Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха. Відвантажуємо клієнту СОЛІС 105 з кондиціонером, з реверсною коробкою. Черкаську область. Задні колеса 16,9 на 34, передні 13,6 на 24. Передні противаги, задні противаги, герметична кабіна. Навісний механізм, додатковий двохполосний розподільник. Наша машинка доставочна. Загружаємось. СОЛІС 105 з кондиціонером, нагадую. Міліметрони. Водій вищої категорії загружає вже не перший трактор. Доставка безкоштовна в будь-яку точку України.
Все, будемо відправляти до клієнта. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Ще клієнти під'їжджають. Тракторці в наявності, навісне причіпне обладнання. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Телефончик для консультацій 067 548 78 78. Запрошуємо до нас на майданчик на тест-драйв. Гарного всім дня!